Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Вчора, 6 липня, в грузинському місті Батумі стартував жіночий кубок світу. Величезне та дуже престижне шахове змагання. На старт вийшли 107 шахісток з різних країн світу, в тому числі 5 українок – сестри Анна та Марія Музичук, Анна Ушеніна, Інна Гапоненко та Юлія Осьмак. Турнір традиційно розігрується за олімпійською системою. Міні-матчі з двох класичних партій, у випадку нічиєї тайбрейк в рапід та бліц. Нагадаємо, що минулий Кубок світу, який відбувся у 2023 році, виграла російська шахістка Олександра Горячкіна, а третьою тоді стала українка Анна Музичук. Звісно, і зараз основні наші надії покладаються на старшу з сестер, тим більше, що зараз вона демонструє просто блискучу форму. Але й інші наші уславлені шахістки також можуть показати непоганий результат. І одна з них, безперечно, екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер харків'янка Анна Ушеніна, яка в першому колі змагання протистояла значно менш досвідченій та сильній шахістці з Республіки Південна Африка Джессі Фебруарі. У суперниці українки досить низький рейтинг. Тим не менше, вона має титул міжнародного майстра серед жінок. І як продемонструє ця партія, має свій стиль та бачення шахів. Отже, ми розглянемо перший поєдинок цих шахісток, який відбувся вчора, 6 липня. Анна Ушеніна грала білими, пішла Е4. У відповідь Е6, Д4, Д5, французький захист. Українка закриває центр, обираючи систему Німцовича Е5, чорні грають С5, С3, кінь С6, кінь F3, ферзь Б6. Все це добре відомі теоретичні ходи, і тут найбільш популярним за білих є просування пішака на А3, щоб далі зіграти Б2, Б4. Але й хід слон Е2, який зробила українка, теж давно і добре відомий. Білі готують коротку рокіровку, і тут найточнішою відповіддю чорних є розмін на d4, щоб зафіксувати цього білого пішака, а далі повести королівського коня за одним з двох маршрутів на f5, після чого пішак d4 буде атакований тричі. Але Джессі відразу зробила хід кінь h6. Цей хід вважається менш точним, тому що дає білим більший вибір продовжень. В якийсь момент вони можуть побити на c5 і після взяття слоном зіграти 2 нулі, а потім ходом b4 прогнати цього слона і вийти своїм слоном на e3. Але конкретно зараз найбільш сильним продовженням за білих є саме той, який зробила Анна. Вона забрала цього коня. Виявляється, що якщо тут забрати на b2, то білі просто стають слоном на e3, взяття на а1 і ферзь c2. Тепер білі починають полювання на чорного ферзя, і воно буде успішним.
Оскільки після CD білі на d4 забирають конем. Далі чорні грають слон А3, намагаючись звільнити ферзя, але білі грають кінь Б5, ось така вилка, і досягають великої матеріальної переваги. Тому в цьому варіанті чорні не можуть бити на b2, повинні брати слона, білі грають ферзь d2, захищаючи свого пішака, і тут найточнішим ходом є слон g7, щоб якнайшвидше зробити коротку рокіровку. У партії двох титанів шахів ХХ століття Властиміла Горта та Бориса Спаського у 1999 році було далі 2-0, 2-0, кінь А3, СД, СД, слон Д7, кінь С2, додатково захищаючи пішака d4, але чорні вчасно відкрили вертикаль F, забрали турою, далі готові зіграти тура АФ8. Тут у білих лише мінімальна перевага. Але Джессі застосувала інший, більш ризикований, але водночас амбітний план. Південноафриканська шахістка не думає про коротку рокіровку. Вона намагається використати вертикаль G для атаки на позицію короткої рокіровки білих і грає тура G8. Білим відмовлятися від ходу 2-0 немає сенсу, тому що рокірувати на ферзовий фланг ще більш небезпечно, ну а грати G3, послабляючи позиції короля, поки що немає потреби. Чорні грають слон d7. Вони готують довгу рокіровку, але українка попереджає цю можливість, розмінюючись на c5. Ось саме те, про що я казав. Якби чорні раніше розмінялися на d4, то такої опції у білих би вже не було. Якщо забрати на c5 слоном, то білі можуть зіграти b4, нападаючи на цю фігуру, ну і далі що? У випадку слон e7 можна побити на 6, повертатись на f8 не дуже хочеться. Тому Джессі вирішила поки що залишити слона на початковій позиції і забрала пішака ферзем. І тут раніше грали b4, нападаючи на ферзя, але Анна Ушеніна демонструє теоретичну новинку. Досить логічний хід ферзь f4, нападом на пішака f7, заважаючи довгій рокіровці чорних. Тому ферзь b6 грає Джессі, нападаючи на b2, але білі й не думають про захист цього пішака і розвивають ферзовий фланг. Вочевидь, брати на b2 дуже небезпечно. Відкривається вертикаль b, що для чорних не є гарною новиною, якщо вони хочуть зробити довгу рокіровку. Тому поки що слон g7 грає суперниця українки, а Анна намагається відразу дістатися до чорного короля, відкрити центр ходом c4. І тут чорним варто було зіграти обережніше, ферзь c7, тричі нападаючи на e5, після розміну ЕД Чорні вже готові зіграти 3 нулі, тому ферзь h4, але точний маневр ферзь b6 з подальшим ферзь b4, пропонуючи розмін ферзів. У білих тут невелика перевага. Але Джессі зіграла занадто сміливо. Забрала пішака на b2 і після тура АБ1 побила слоном на Е5, нападаючи на ферзя. У відповідь Анна б'є на h6, зараз чорний ферзь під боєм, тому забирає на А2 і тура б'є b7. Що далі робити чорним? Їхня позиція вже виглядає дуже підозрілою, і кращим ресурсом було тура g6, щоб після взяття на h7 зіграти таки 3 нулі. Але тут білі мають ось такий ресурс. Тура б'є d7, віддача якості і взяття на e5. Якщо побита на e5, то дуже важливий подвійний удар, і далі забираємо коня з шахом, якщо піти королем на c7. А якщо піти на b7, то ще й додатковий шах турою на b1. Тому чорним краще забрати ферзем коня, нападаючи на слона. Ну і далі, після взяття на d7, ферзь e2, ферзь f7, чорні захищають туру ферзем, створюючи загрозу мату, але точний хід f3, шах, король h1, ферзь g5 і ще один хід g3. Все-таки білий король знаходиться у більш безпечній позиції, що визначає велику перевагу білих. Але щоб перетворити її у перемогу, білим ще треба дуже серйозно попрацювати. А в партії Джессі вирішила відразу зробити хід 3 нулі, напавши на туру. Білі не жертвують якість, як в попередньому варіанті, здвоюють тури по вертикалі Б, слон c7 грає Джессі, щоб додатково захистити свого короля, але після розміну на d5 Анна Ушеніна починає атаку несподіваною жертвою якості і завойовує чорні поля. Після взяття шах ферзем король c8 і кінь d4. Ідея зрозуміла – забрати на c6 і поставити важку фігуру на b8. Ну, знову ж таки, бити на d4 чорні не мають права, мат на b8 як турою, так і ферзем. Тому тура де 8 зіграла Джессі, але тепер взяття загрожує мат, тому треба брати коня, і не шах на b8, а попередній обмежувальний хід ферзь d6 з загрозою тура b8 мат. У чорних, незважаючи на матеріальну перевагу, немає іншого захисту, ніж віддати ферзя на b1. Тому Фебруарі забирає з шахом і кінь b1 грає Анна Ушеніна. Тепер вирішальна матеріальна перевага вже у білих. Якщо побити на Е2 з загрозою мату по першій лінії, то білі забирають на c6, після король d8 взяття на d5, І тут неважко здогадатися, що врешті-решт чорна тура втрачається. Після король Е7, ферзь С5 шах, подальший подвійний удар з виграшем тури – це справа найближчого часу. Тому король Б7 зіграла суперниця українки, захистивши слона, але білі пішли кінь С3 під захистом слон білих, Д4 напад на коня і пішака Ж2, але білі грають слон А6. Партія закінчується дуже красиво. Якщо побити на А6, то ферзь С6 шах, король А5 і ферзь Б5 мат. Тому король Б6 зіграли чорні, а тут ще й шах конем. Після чого Джессі, трошечки подумавши, вирішила здатися. Дійсно, тут білі ставлять форсований мат. Після взяття на А6 ферзь С6, король А5, ферзь С5. Якщо піти на А4, то мат на Б4, а якщо на А6, то мат у три ходи. Кінь Б4, ферзь С6 і кінь А6. Ось така партія. Звісно, це поєдинок шахісток абсолютно різного класу, але цей двобій має дуже високу навчальну цінність, демонструє ідеї білих в системі Німцовича французького захисту. Анна Ушеніна дуже впевнено та красиво перемогла свою суперницю. Сподіваюся, що ця партія вам сподобалась, тому, шановні глядачі, не забувайте ставити лайки, підтримайте канал підпискою, коментарями, а ми рухаємося далі, чекаємо на нові цікаві партії у виконанні наших шахісток. Обов'язково всі вони будуть розібрані на каналі «Шахи для всіх». Можливо, з невеличкою затримкою, але я сподіваюся, що це не так вже й критично. Все ж таки над цим каналом працює лише одна людина, а її сили не безмежні. Дякую за увагу, до побачення!